Всім бажаю доброго дня. Тема уроку: Йонізаційна дія радіоактивного випромінювання, природний радіоактивний фон, дозиметри. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Які види радіоактивного випромінювання ви знаєте? Як впливають радіоактивні речовини на організм людини? Потрапляючи в речовину, радіоактивне випромінювання передає їй енергію. Ну і так на цьому слайді у нас виникає іонізація, перерозподіл електричного заряду. І давайте запишемо, що таке іонізуюче випромінювання. Це випромінювання, взаємодія якого з речовиною призводить до іонізації атомів і молекул. Будь ласка, запишіть собі. Унаслідок поглинання енергії іонізуючого випромінювання електрон вилітає з атома, і атом перетворюється на позитивний іон. Тобто процес відбувається іонізації. Іонізація атомів і молекул тканин призводить до пошкодження клітин і зміни структури тканин. Також радіоактивне опромінення призводить до порушення функції органів. Зростають, зростають крихкість і проникність судин, знижується опірність організму, відбувається розлад діяльності шлунково-кишечного тракту, порушуються функції кровотворних органів. Ще можна додати сюди, знаєте про це, нормальні клітини перероджуються на злоякісні. Ну, чули, мабуть, таку, таку хворобу, як рак. Так. Як охарактеризувати іонізуюче випромінювання? Одним із них, одною з характеристикою є поглинута доза іонізуючого випромінювання. Позначають літерою D. І давайте запишемо значення, запишемо формулу. Поглинута доза іонізуючого випромінювання D – це відношення енергії W іонізуючого, іонізуючого, вибачте, випромінювання поглинутою речовиною до маси цієї речовини. Тобто W поділити на M. Ще раз, поглинута доза іонізуючого випромінювання – це відношення енергії іонізуючого випромінювання яка поглинула речовиною, була поглинута речовиною, до маси цієї речовини. Тобто D дорівнює W поділити на M. Запишіть, будь ласка, собі означення і формулу. Одиниця поглинутої дози в системі Сі у нас греї. На честь англійського фізика, бачите, Льюїса Гарольда Грея названа. І один грей ми можемо записати, це один джоуль поділити на кілограм. Ще таке одне проблемне питання, чи однаковим є біологічний вплив різних видів випромінювання на організми за однакової дози, ну, поглинутої дози, за однакової поглинутої дози. Звичайно, не однаковий. Наприклад, за однакової енергії альфа випромінювання значно небезпечніше, ніж бета або гамма випромінювання. І вводимо ще таку характеристику іонізуючого випромінювання, як еквівалентна доза іонізуючого випромінювання. Великою літерою H позначається, це фізична величина, ми це записуємо, яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання. Де D – це поглинута доза, К – коефіцієнт якості, характеризує небезпечність даного виду випромінювання, тобто коефіцієнт якості. Одиниці еквівалентної дози – це зіверти, тобто H у нас вимірюється в зівертах. Названо на честь шведського вченого Рольфа Максиміліана Зіверта. Так, і така табличка. Коефіцієнт якості деяких видів іонізуючого випромінювання. Бачите, так? Альфа випромінювання це двадцять, бета один, гамма один, нейтрони п'ять десять, протони п'ять. Це теж собі треба записати означення. Ще одна характеристика іонізуючого випромінювання – це потужність дози іонізуючого випромінювання. Давайте запишемо, це відношення дози іонізуючого випромінювання D до часу опромінення T. І формулу теж собі запишіть. P дорівнює D поділити на T. Ну, зрозуміло, вимірюється в греях за секунду. Будь ласка, собі це запишіть.
Особливості впливу радіації. Давайте теж про це поговоримо. Найбільш чутливими до радіації є ті клітини, що швидко діляться. Першим відчувають дію, відчуває дію раді-, радіоактивного випромінювання кістковий мозок. Унаслідок чого якраз пошу-, пошир-, вибачте, порушується процес кровотворення. Так. Різні типи е, організмів мають різну чутливість до радіоактивного випромінювання. Е, найстійкішими до радіації є одноклітинні, до речі. Е, наслідки впливу однакової поглинутої дози випромінювання залежать від віку організму, це теж важливо. Так, деякі радіонукліди здатні вибірково накопичуватись в окремих органах. Так, наприклад, тридцять відсотків йоду накопичується в щитовідній, щитоподібній залозі, маса яка становить лише нуль цілих три сотих відсотка маси тіла. Радіоактивний йод таким чином усю свою енергію віддає невеликому об'єму тканини. Щитоподібній залозі, як зрозуміло. Внутрішнє опромінення є тривалим. Радіонуклід, який потрапив в організм, не відразу виводиться з нього, а зазнає низки радіоактивних перетворень усередині організму. При цьому виникає радіоактивне випромінювання, яке іонізує молекули і цим змінює його біохімічну активність. Так, далі поговоримо про радіоактивний фон. Радіо, радіаційний, вибачте, радіаційний фон. Радіаційний фон – це іонізуюче випромінювання земного та космічного походження. І ви можете побачити на цьому слайді, будівельні матеріали дають нам одну і чотири десятих мілізіверта, ядерні випробування, бачите, набагато менше нуль цілих двадцять п'ять сотих мілізіверта, атомна енергетика, атомні там станції, да, атомна енергетика нуль цілих дві тисячних мілізіверта, медичні дослідження, бачите, одна ціла чотири десятих мілізіверта, телевізор, монітори нуль цілих одна тисячна мілізіверта, космічне випромінювання, подивіться, як багато, так, нуль цілих тридцять п'ять сотих мілізіверта, і зовнішнє природне опромінення, опромінення нуль цілих тридцять п'ять сотих зіверта. Давайте з вами запишемо природний радіаційний фон – це випромінювання природних радіонуклідів і космічне випромінювання. Будь ласка, собі запишіть.
Ну, зрозуміло, у, раз, у результаті діяльності людини радіаційний фон на Землі значно змінився. Відбулося техногенне підвищення радіаційного фону. Для вимірювання дози опромінення, якраз іонізуючого випромінювання, якраз застосовуються дозиметри, такі прилади. Давайте запишемо, що таке дозиметр. Дозиметр – прилад для вимірювання дози іонізуючого випромінювання, отриманого приладом. І, ну, і тим, хто ним користується, за деякий інтервал часу. Будова дозиметра, бачите, детектор. У нас туди випромінювання якраз е, їм захоплюється. Е, вимірювальний пристрій. Ну, звичайно, тут живлення дозиметра, детектор це живиться, і вихідний пристрій. Це така будова дозиметра. Так. Давайте з вами порозв'язуємо деякі задачки. Чи є на Землі місця, де немає природного радіоактивного фону? Давайте міркуємо. Як ви гадаєте, я сподіваюся, вже маєте відповідь, це таких місць на Землі немає. Тому що природний радіоактивний фон переважно створюється за рахунок космічного випромінювання. А космічне випромінювання у нас пронизує його, це випромінювання пронизує все навколо нас, так? Тому немає, так? Правильна відповідь. Де природний радіоактивний фон вищий, поблизу гранітних кар'єрів чи на поверхні моря? Звичайно, поблизу гранітних кар'єрів природний радіоактивний фон буде вищим. Над поверхнею морів і океанів середній радіаційний фон зменшується біль-, десь більше, ніж удвічі, якраз в порівнянні з поверхнею суші. З, якраз за рахунок екрануючих властивостей шару води. Частина відбувається. Так, з цим розібралися. Третє. Як буде змінюватися природний радіоактивний фон у міру підняття на повітряній кулі? Я сподіваюся, здогадалися, природний радіоактивний фон в міру підняття на поверхні, на повітряній кулі буде збільшуватись. Ну, звичайно, за рахунок космічного випромінювання. Там нічого не буде заважати, да? Опромінювати. Так, рухаємося далі швиденько.
Це буде у нас задача. Тіло людини масою сімдесят п'ять кілограмів протягом року поглинуло радіоактивне випромінювання з енергією нуль цілих три десятих джоуля. Визначте поглинуту дозу випромінювання. Задача не складна. Давайте запишемо, що нам дано. Маса сімдесят п'ять кілограмів людини. W, оця енергія у нас, так, нуль цілих три десятих джоуля. Ну і треба знайти нам поглинуту дозу випромінювання. Давайте зараз це з вами зробимо. W, і ще раз повторюю, це, це у нас енергія іонізуючого випромінювання. D – це поглинута доза іонізуючого випромінювання. І у нас була така формула, як знайти поглинуту дозу іонізуючого випромінювання D. Це відношення е, енергії іонізуючого випромінювання W поділити на М, на масу цієї речовини. Ну, в даному випадку маси людини. Все, залишилось тільки підставити, нічого складного, нуль цілих три десятих ділимо на сімдесят п'ять, отримуємо нуль цілих чотири тисячних грея. Можемо перевести мілігреї, записати відповідь. Будь ласка, не забувайте записувати відповідь, писати умову обов'язково. А ми рухаємося далі. Слідучу задачу розглянемо. Під час роботи з радіоактивними препаратами лаборант піддається опроміненню з потужністю поглин-, поглиненої дози нуль цілих дві сотих мікрогрея за секунду. Яку дозу опромінення отримує лаборант впродовж робочої зміни тривалістю чотири години? Тривалістю чотири години. Так, давайте розглянемо цю задачу. І так, під час роботи, ще раз, з радіоактивними препаратами лаборант піддається опроміненню з потужністю поглиненої дози нуль цілих дві сотих мікрогрея за секунду. Яку дозу опромінення отримує лаборант впродовж робочої зміни тривалістю чотири години? Що у нас тут є, що ми повинні записати? Це, по-перше, дають потужність поглинутої дози P, бачите, з префіксом D маленьким, дорівнює, тут D велике, дорівнює нуль цілих дві сотих мікрогрея за секунду. Записуємо. Можемо перевести в систему Сі. Зрозуміло, мікро означає поділити на мільйон. Тут нуль цілих дві сотих, ще два нулі, і це буде два на десять мінус в восьмій степені грея на секунду. І ще нам потрібно в систему Сі чотири години перевести. Пишемо T дорівнює чотири години і переводимо а, Години в секунди буде чотирнадцять цілих чотири десятих на десять в третій степені секунди. Нам з вами треба знайти поглинуту дозу е, іонізуючого випромінювання. Нам дають з вами е, потужність, да, дози іонізуючого випромінювання, тобто П Д дорівнює відношенню, ми записували цю формулу D, тобто дози іонізуючого випромінювання поглинутої, так, поділити на час. Все, нам з цієї формули треба знайти якраз D, поглинуту дозу іонізуючого випромінювання. Піднімемо з знаменника в чисельник T, буде D дорівнювати P помножити на T. Все, перевіряємо одиниці вимірювання, у нас в греї, все добре виходить. Залишилось підставити відомі нам дані. два на десять в мінус восьмій степені. Це P помножити на чотирнадцять цілих чотири десятих на десять в третій степені, це у нас час. І буде двадцять вісім цілих вісім десятих на десять в мінус п'ятій степені грея. Або D дорівнює нуль цілих двадцять дев'ять сотих мілігрея. Можна відповідь таким чином записати. Так, розібралися. І ще одна задача. Безпечною еквівалентною дозою іонізуючого опромінення є п'ятнадцять мілізівертів за один рік. Якій потужності поглиненої дози для гамма-випромінювання це відповідає? Давайте ще таку задачу розглянемо дуже уважно. Ще раз прочитаємо умову. Умову ви записуєте. Безпечною еквівалентною дозою іонізуючого опромінення є п'ятнадцять мілізівертів за один рік. Якій потужності поглиненої дози для гамма-випромінювання це відповідає? І так, давайте згадувати, еквівалентна доза позначається великою літерою H, дорівнює п'ятнадцять мілізівертів, записуємо, мілі, ну, в систему Сі переводимо, п'ятнадцять на десять мінус три зіверта. Мілі це означає поділити на тисячу. Так, Т час у нас один рік, треба перевести в секунди. Я міркую, це не складно, триста шістдесят п'ять діб і так далі. Ну, це відомо, і сподіваюся, як це зробити. три цілих тисяча п'ятсот тридцять шість десятитисячних помножити на десять в сьомій степені секунди. І тут важливо ще урахувати коефіцієнт якості деяких видів іонізуючого випромінювання. В даному випадку це гамма, у вас була табличка К дорівнює одиниці. Згадайте, будь ласка. І нам треба знайти з вами потужність дози іонізуючого випромінювання, так?
Для гамма-випромінювання. Давайте це з вами зробимо. По-перше, цю формулу застосуємо потужності дози іонізуючого випромінювання, що D треба поділити на T, де D, ще раз нагадую, поглинута доза іонізуючого випромінювання. Далі у нас з вами є формула еквівалентної дози іонізуючого випромінювання, H дорівнює K помножити на D. Відповідно, D дорівнює H поділити на K. Ну і можемо підставити так, замість D H на K у нас буде P дорівнювати. Потужність дози іонізуючого випромінювання буде дорівнювати у нас H, тобто ця еквівалентна доза іонізуючого випромінювання, поділити на K і на T. У нас виходить греї за секунди в системі Сі, все нормально. І залишилось тільки підставити. Підставляємо. Замість H пишемо п'ятнадцять на десять мінус третій степені. Це зіверти. Поділити K у нас одиниця. І на час поділити на один рік три цілих тисяча п'ятсот тридцять шість десятитисячних на десять в сьомій степені. У нас вийде приблизно чотири цілих сімдесят шість сотих на десять мінус десятій степені грея за секунду. Так. На цьому все. Домашнє завдання опрацювати параграф двадцять п'ятий, виконати завдання на всеосвіті. Все, дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.